Привіт, чуваки, чуваки, з вами Юра, той що Sky. Для вас, можливо, пройшов якийсь час, для мене пройшло секунди. <laughs> І е, зараз що, ми будемо, е, будемо цей, проходити кампанію наступну, е, наступну в моєму порядку за некроманта е, піднімателя, е, Бурлящу кров. Це остання компанія, яку я ще ним не пройшов. І, в принципі, я закрию некроманта. Потім можна буде хіба оцих чотири відсотки покращити, але це в далекому майбутньому, коли у нас будуть вже якісь ітеми е, дорогі, класні. Можливо, якийсь наступний сет е, оцього странника. Е, то що, ми швиденько просто беремо, промотуємо і пробуємо грати компанію. Так, кажуть, давайте з цих почнемо. Ми біжимо швиденько на них. Е, я хотів там змінити трошки навики в попередньому цьому, щоб додати собі тактику. Але тактика коштує прям трохи дороговато, виходить. Тобто я можу взяти її і все. Замість тактики я беру два навички. Тобто я беру і підйом, і плюс атаки багато. двадцять сім, тридцять шість. Ну це якби багато. дев'ять виглядає. Ну, дев'ять насправді це за всі рівні. Тож там трохи кончено порахувалося, там три атаки всього на всього, але суті це не міняє. Добре, давайте будемо бити їх. Тут сильно не розставляємося, просто чекайте, що я пропускаю. Чекаємо, хай вони підходять, в них там швидкості хватає. Ай-яй. Так прям боляче б'ють. триста вісім, це оці, да? Ми зараз їх вдаримо. О, ще й проспали, хорош. Угу. Добре. М-м, ще разочок можна їх взяти і цих добити. Добре. Цих ми приспали. Цих нам треба вбивати, бо їх багато. А тут вже немає що тягнути. Ну, тобто, технічно, якби їх багато, вони можуть покоцати, але там дракони смерті лишилися, то <laughs> це вже таке. А, так, тут що в нас цікавого? Та нічого. Влітати, не влітати, у них там є хтось, хто стріляє. Та нема. Вони самі, значить, підійдуть.
Некроманти зазвичай це. Ну, не некроманти, а ці степові варвари, бо в них багато крові. Вони зараз роблять там каку всяку. Через то їх трошки тяжко бити. Але з іншої сторони, типу, некромант зараз повитягує з них кров і, і, і на цьому все скінчиться. Так, що там? Можна цього прискорити? О, це те, що я казав, вони там крові натягнули, їх хер проб'єш. Так, я бачу, що тут арбалетчики, яких я промотав, проморгав. І на авто, суто через кров, зайняло кілька секунд, <laughs> так би не зайняло. А тут я пам'ятаю перший раз, як бавився цю компанію, боявся, що це за велика віверна бос. Ну, виглядає вона класно. А заходиш зблизька, а це... <laughs> Зато степак. Влітати, не влітати, я щось це думаю. Блін, небезпечно звучить. Оп, вимерли. Та й все. Убій. Так, що у нас є тут? Багато цих. І все. Насправді, якщо б мені дали здачу, можливо, це би було навіть краще, бо я би відбився. Ну, типа, і підняв. А з іншої сторони, я і так підняв. І дуже непогано працює ця штука. Дві перші тички приспали. Якби на цей розрахунок був. Типу, ну, цього шолома, який я ношу. Е, так, повертаємося в замок, ми зараз прийдемо, вони скажуть, нам треба колечка, чи ще якусь іншу фігню. Знову посовають, скажуть, відправляюся, і побіжу. Побіжу бити всяку фігню. Там буде хіба з неприємного, це в кінці тигри, які дають здачу, і я не знаю просто скільки їх буде. Так, чекаємо, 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 всіма чекаємо, коротше. Вау, прям сильно ударив. Я не чекав настільки сильно.
Так, ці закінчились фейки. Підлагою. А коротше. Залишився один кінь, не бачу сенсу тягнути з ним. Так, потім позбираємо. А це звучить трохи напряжно. Ну, суто за рахунок великої кількості оцих дерев. Та й все, більше вже не важко. Вони ще й пропускають ходи. Коротше. Ой, теж включаємо авто. Ну, бої насправді просто легкі, коли в тебе арти хороші. Так, я не знаю, чи їх треба бити насправді. Вроді треба, бо вони цей. Дають оці саме квіточки. М. Не так то все печально, як я очікував. Головне, добивати їх швидше, ніж ці воскресять. Але це звучить прям дуже просто. Тобто вони просто буквально від'їжджають. Та все, чотириста це одна тичка. Так, дали третю квіточку, все-таки квіточки тут дають. А тут нам... Та ніфіга тут не кажуть. М-м- Тут просто безсмислені якісь ці. Тримай елементи, всі приколи, мені дають кулончик і мисливці, ну ті розбійники, коротше. Вийдіть ось сюди. О, точно, некромант. Не, не некромант, а цей.
Та й все. Ой, там ще мінотаври, я щось їх навіть пропустив. А, так, тепер ми просто швиденько пройдемо вверх, а потім вернемося в замок. Після цього позбираємо нагороди. Ого. Ого! Це прям багато. Я не бачив такої кількості ще раніше щось. Мені здається, що я не бачив, принаймні. Та все. Тисяча, все ні про що. Так, тут у нас схованка. Схованки, до речі, важчі, ніж самі бої. Ну, я так спостерігав, принаймні. А, такс, такс, такс. Чекаємо, підходимо, підходимо. Угу. Все. Ай, промазав. Чисто теоретично, типу це кінець, бо арбалетчик не може стріляти. Добре. Ми йдемо сюди, він каже, вертайся, срака, відбулося, там зрадники в замку. І ти біжиш, і вертаєшся, і б'єшся з зрадниками в замку. Так. Хм, клас, ця корова мукає. Та все, включаємо авто. А, ще й вибили двері. Імба. А, добре, тепер ми кажемо, що все. Ми взяли якусь... Ага, броню. І куди ти побіг? Так, що по артах? Нам треба чотири бої, а в нас є на три бої амулетика. Ну, в першу чергу ми, звичайно, хованки похлопаємо, тому що там потенційно може бути сертифікат, який, якби, підвищений шанс того, що він випаде. І хотілося б, щоб він таки випав. Угу. А, він ще слабенький. То я на авто включу. Золото. Ну, так собі, <laughs> так собі нагорода. Як не як в мене один бій обходиться три з половиною чотири штуки. А тут три тисячі дали компенсації. Так, тут я поспішив, звісно. А я моє, я ж їх приспав, бо вона що я розбудив.
Угу. Ну? Ну? Я тебе підняв. Працює інтернет. Заглючив бій. Це кончено, бо, ну, насправді я помітив, що доволі часто такі от глюки бувають, що бої прям підвисають. Так, є, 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 дали на кінець сорок тисяч заробив. Харбор Сіті, хо-хо. Добре. Потенційно, можливо, ще щось дасть. Я б хотів, щоб ще щось дали. Так, тут ми ще сині. Ну, в плані того, що ще є цей. Всі артефакти. Я тут авто включаю, в принципі, це має бути швидко. Лучника він додумається заблокувати. І тепер в нас закінчився амулет. Правильно? Амулет ми зремонтуємо через хвилинку. І нам треба щось. Я не знаю, чи удачу брати. А в мене оцього є. Я хочу його насправді виконати вже. Тому, типу, файно буде чисто потратити. І де ми там були? Ми були в компаніях. Що ж, йдемо фіналочку доведемо. І закінчимо на кінець цього некроманта. І не можна вже буде на довгий час забути про компанії. А ця зараз зараз піде здохне. Обідно. О! Та ладно, нічого, я огокаю, воно не сильне є. Так, оцих можна би було приспати. Ми приспали, це чудесно. Так, тепер е, я можу когось пришвидшити прям дуже-дуже. Дракона. Непогано. Так, тепер ми можемо підняти ще раз. Тобі вже пора. Так, ти спиш, так і спи. Угу.
Так, що? Блін, удача щось перестало світитися, трохи обідно. А. Згадав, називається. І ще навіть ця штука вижила. І що нам дадуть? Нам дадуть ще сто очок і щось. сто очок дали. І дали. Ай. Елементи всякі, ртуть, самоцвіти. Але, але, але нам на кінець дали акцію Harbor City. А акції Harbor City зараз коштують в нас о, сертифікати, хи-хи-хи-хи. До речі, в мене їх так багато було вже, що можна було починати збирати на будинок Harbor City. Я їх мінімум п'ятнадцять вже продав. сорок сім. сорок сім тисяч. Ну, коротше, ставимо за п'ятдесят, хтось так купить. Як тільки розгружу свій інвентар. Отже, всім дякую, хто дивився це відео. Ми успішно закінчили всі компанії за некроманта. Відносно з хорошим результатом. Наступні ми будемо грати за демона. Бо чому б і ні. І всім удачі, всім пока. З вами був Юра.